Розкажіть, будь ласка, як проходила презентація книги у Золочеві, чи була особлива програма?
Як такої програми я ніколи, ну, я їду просто як на вільне спілкування. Я так не люблю, щоб якийсь план був, ще щось. А їхав, було таке відчуття таке цікаве, бо я їду до того міста, де я колись був тут, і довгий час я тут, напевно, п'ять місяців проходив е, службу. От таке цікаве відчуття по-своєму.
А якою була реакція аудиторії і чи є вже перші відгуки?
Ну, я не знаю, то реакція в аудиторії, треба в неї питатися. Ну, приємно, люди підходили, підписи брали, купували книжки, значить, їм було цікаво, думаю.
А де вже відбувалася презентація і де ще плануєте проводити?
Сама перша презентація була у Львові, в Музеї історії релігії. Потім е, ми познайомилися з жінкою, яка веде книжковий форум військовий. Е, і під тим форумом ми їздили ще в Трускавець і в Борислав на презентацію. Е, потім ще до виїзду в Америку була ще презентація в місто Дубно. І після цього, вже коли я повернувся з Америки, оце зараз ми були вже в Рівному, Шумську, Кременці і не пам'ятаю, що де то, ще десь, ще десь ми були. В Червонограді. О. Ні, не Червонограді, Шеп, то Шеп, Шептицький, так.
На вашу думку, чи відповідає зміст книги всім історіям, які ви розповідали?
Ну, як на мою думку, ну, Андрій записував е, все з моїх розповідей, те, що я йому розказував, то він записував. До речі, хочу сказати, ніколи про то не говорив. <clears throat> У Андрія феноменальна пам'ять. Він е, жодної розповіді не записував на диктофон. Все, що я йому розказував, це приблизно так от цілий розділ. І він то все запам'ятовував, і через якийсь час, там тиждень-два, він скидав мені на, теле, на телеграм вже готовий написаний розділ.
І все передано було з точністю.
Ну, там ми коректували вже, по ходу, щось, але в загальному так.
Розкажіть, будь ласка, про якийсь, про один епізод із книги.
То напевно, що <clears throat> коли я приїхав в реабілітаційний центр до Львова, це після поневірянь по лікарнях, по тих кабінетах, це лікарняна їжа, ну, така атмосфера сіра, трохи така не, не дуже радужна. Це була неділя, і в них неділю подають на обід червоний борщ. І там в книжці написано Що я приїхав, там в такому глиняному е, горщику е, червоний борщ е, з тоненько нарізаними кусочками сала і з духмяним чи запашним е, житнім хлібом. Це для мене таке щось було. Ну, на війні того немає. І сухпай або там якісь там каші. І в лікарні теж там такого немає. Тут борщ, і я так його так захотів. І, ну, таке дуже приємне враження. <clears throat> Андрій дуже гарно описав то в книжці. От. А далі, подальша реабілітація. Ну, в книжці розписано повністю все, все, що поетапно, як я проходив службу після поранення, як я про, по, получив поранення, як я проходив лікування. Там є і приємні, і неприємні події різні, там і показано про недобросовісних лікарів, і хороших лікарів. Ну, там дуже все таке. Треба, треба прочитати.
Як ви можете зацікавити читача до прочитання цієї книги?
Я не знаю, як зацікавити читача. Ну, в загальному люди, які люблять читати, я думаю, що вони захочуть її прочитати. Там, там можна побачити себе. Кожна людина може побачити себе в тій книжці, десь в якихось подіях. Там і навіть і ковід, ну, там якось частково згадується. Як люди поводилися, коли почалася війна, як було до війни. Ну, кожен згадає себе або своїх рідних, або знайомих. Я думаю, що і вона повчальна. Думаю, що ну, її варто прочитати. Я її прочитав, напевно, що разів шість або сім.
А поділіться, будь ласка, планами на майбутнє.
Плани на майбутнє. Ну, в мене є сім'я, двоє дітей, любляча дружина. Ну, життя заради них. Там, там побачимо. Будемо працювати.
Що би побажали глядачам у цей нелегкий час?
Не говорити, що втомилися. Е, навпаки, більше згуртуватися і працювати далі.